Bonjour. Доброго дня всім. Сьогодні мій огляд буде складатись переважно з дуже необхідних речей, без яких не можна обійтися кожного дня. І взагалі в житті не можна обійтися. Чому? Тому що ми люди цивілізовані, так? Так, з вами. Ми живемо не в печерах, ми живемо в якомусь пристосованому, як кажуть, до нормального життя житлі. Якісь мінімальні умови маємо, або максимальні, хто як. Але як би ми не жили, в якому б житлі ми не знаходились, нам потрібно кожного дня приймати душ або митись просто, чистити зуби так обов'язково, так. Треба доглядати за своїм волоссям. І треба доглядати за обличчям. Ну, з чого я хочу почати? Волосся. І так, шампунь у мене сьогодні представлений просто ось такий, самий найпростіший, але найгарніший. Love Nature. Потім ось такий Botanicals. Це також така природна лінійка, я б її теж віднесла до Love Nature, але це лінійка Botanicals. І ось така масочка. Масочка це Elio. Маска Elio для всіх типів волосся. Дуже гарна, ось в такому об'ємі. 200 мл, бачите? Такий дуже гарний велетенський об'єм такий, ось такий. Гарна банка така велика. Так, ну, що я хочу вам розповісти зараз. І так, шампунь Love Nature for Oil Hair. Тобто для жирного, масного, масляного, маслянистого, таке, яке жирниться дуже швидко волосся. Він у нас іде, значить, with organic lemon and mint, тобто з органічним лимоном і ментолом, mint м'ятою. Да? Органічний лимон і м'ята. Ми знаємо, що м'ята у нас що робить? Укріплює волосся, як і крапива, так? Пом'якшує волосся, напитує волосся, робить його міцнішим. А лимон, так, лимон обезжирює. Да? Іноді, коли у нас нема засобу для миття посуди з лимоном, або будь-якого засобу для миття посуду, я беру соду, змішую трошки, якби гаситься вона з лимоном, або сіль, потім якісь краплі лимона туди витискаю на якусь губочку, наприклад, чисту для посуду, да? І так чищу, вимиваю. Буває таке, що забудеш миючий засіб для посуду купити, і виходить, приходиться викручуватись як є. Так? Тобто я беру лимон, просто лимон, дуже кислий сік, і лимоном очищаю, очищу. Тобто для волосся, для жирного такий самісінький, звідки в нас жирне волосся? Так, це просто наше шкірне сало, яке ми розподіляємо, яке виділяється у нас на шкірі голови, пил, бруд, те, що ми їмо, те ми виділяємо, як кажуть, да, навіть з потом, пот, потім піт, потім, ну, просто шкірне сало. І воно, ці всі забруднення розподіляються при розчісуванні по всій довжині волосся. І для того, щоб видалити оцей якраз бруд, оцей жир, оце шкірне сало, ми наносимо лимон і м'яту, шампунь Очищуючий. До нього є такий кондиціонер, він такого, це такий яскраво лимонний, такий як більш жовтенький, такий золотавий. Да? А шампунь-кондиціонер, він такий як кремового відтінку, також з лимонним відтінком, він такий з лимонним кольором. Ось такий шампунь Love Nature для жирного волосся. Потім в мене просто закінчився цей кондиціонер до цього шампуню для жирного волосся. Я беру його тільки влітку. Чому влітку? Тому що взимку, ну, більш таке пересушене повітря у нас в кімнатах і в будинках, кондиціонери, якісь обігрівачі працюють, волосся пересихає. Якщо ми ще будемо його обезжирювати ось таким шампунем, лимоном, м'ятою, будемо його обшкрібати, як кажуть, вимивати дуже так ретельно, дуже ретельно з нього це все змивати, то воно буде сіктися, воно буде сухе, воно буде ламке, воно буде, ну, недоречно цей шампунь. Мені взимку я не дуже його люблю. А ось якраз влітку, на початку осені, він саме те, що треба. Ну і оскільки закінчився кондиціонер такий самий, я взяла просто Botanicals, в мене є ще шампунь десь більше півпляшки цього шампуню, я його представляла Botanicals 8, можемо бачити, тут 8 компонентів. Тут іде шампунь і такий кондиціонер, це бальзам-кондиціонер до нього. Repairing Conditioner with, так, with Honeysuckle. Тобто натрій, магній, СО2, це сірка, фосфор, П, К, калій, К, А, К, С, А, кальцій, С, У, купрум, це мідь і цинк, С, Н, цинк. Тобто бачимо 8 компонентів з нашої всім відомої таблички Менделєєва, так? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ось 8. 8 цих квадратиків, на яких чітко і ясно нанесені всі мікроелементи, які тут утримуються в цьому шампуні і кондиціонері. Тобто тут, от бачите, 8 компонентів, тут багато трав, тут багато витяжок з різних. Ми бачимо тут береза, тут шведська береза намальована на тюбіку, тут є і червона смородина, тобто тут дуже багато компонентів, я не буду зараз вдаватися в це, бо всі вже, хто користується Оріфлейм, той знає, що цей Botanicals, він найкраще волосся зволожує, найкраще знімає, якщо пересушується трошки шампунем, ось цей, як сказати, цю складову, яка трошки десь пересушила, вона дуже добре знімається кондиціонером. Тобто сам шампунь, він просто казковий, це гарний, але у деяких людей, у кого сухе волосся, вони також миють цим шампунем, користуються. І для того, щоб волосся довести до норми потім після миття шампунем, таким же Botanicals, ми беремо цей кондиціонер. Ну, всім ясно, відомо, що кондиціонери бувають ось такі кремові, вони бувають майже гелеві, кондиціонери бувають у вигляді як маски кондиціонери у нас є. У нас є в спреях кондиціонерів дуже багато, особливо наші нові, нова ця лінійка наша, яка у нас іде зараз, Duologi, да? Всі знають наші ці шампуні, новиночка там, до речі, у мене будуть наступні відео, в яких я буду представляти пре-шампунь, тобто нульовий крок. Це перед шампунем. Його можна нанести на вологе волосся, викрутити волосся, так, знаєте, як ну, якщо довге волосся, так ми його перекручуємо, так, віджимаємо, потім легенько наносимо на 5 хвилин, рівно наносимо той пре-шампунь, він так називається, пре-шампунь, тобто перед шампунем. Нульовий крок в очищенні, в митті волосся. Нанесли 5 хвилин, потримав, майже як маска, майже як кондиціонер, тільки перед шампунем, не після, а перед шампунем. Потім шампунь, потім у нас іде ще кондиціонер також до одноіменний до шампуня, яким ми користуємося. У нас там дуже багато їх в Duologi, різного роду шампуні. Потім ми наносимо третім кроком, у нас там є сироватка тепер нова. До речі, ту сироватку можна наносити на сухе волосся на всю ніч. Я також про неї я її придбала, потім про неї зніму відео і детально все розповім вам. А потім вже четвертим кроком іде, там я собі гель придбала для укладки волосся, або якісь у нас ще маски є, або четвертим кроком можна використовувати захист для волосся від високої температури, як сказати, від фену, від утюжка, від цього як прасочка ця для волосся, зараз я також вам представлю в наступних відео, там в мене спеціальна така розчіска для, як на батарейках, для, тобто, пардон, на акумуляторі заряджається від кабель зарядний USB йде і від зарядного устройства від електромережі. Так. Ну, тобто, дуже так багато розповіла про волосся, але це волосся, це дуже важливо для нас, особливо для жінок. Кондиціонер, шампунь, кондиціонер. Третя маска. Маска має ось таку консистенцію. Ну, шампунь гелевий, немає сенсу його дуже там демонструвати. Масочка ось така Ело маска, нічна. Ну, в основному, як вона нічна <laughs> маска. Маска перед сном, перед тим, як ви помилися, краще всього на ніч робити. Нанести, потримати її 5-10 хвилин і змити. Вона дуже така ось така, бачите, яка вона густюча, така гарна, така густа, така ось, така гарна, бачите. Вона як вам сказати, як трошечки підтаявши таке масло, яке вершкове масло, таке, знаєте, як вершкове масло. Але аромат в неї всі знають також продукцію Елео нашу, шампуні, кондиціонери, там спреї, маски у нас є нічні для волосся, незмивні, є змивні. У нас дуже багато продукції в продуктах цих Елео і в продуктах, і, ну, взагалі в продукції, в цій продукції для волосся дуже багато всього. Ну, тобто ось така гарна масочка, вона має, я вже казала, 200 мл, тобто дуже гарна, такий гарний продукт. Це що стосується волосся. Тепер Волосся вимили, привели до ладу зуби. Так. Я вам обіцяла зібрати всі свої, які в мене є, нові. Я купила всі. Тобто в мене для кожного члена сім'ї свої, ну, як сказати, свої проблеми. Одному треба Natural Oil, OptiFresh, наші пасти Natural Oil. Ось такі. Вони мають таку кремову текстуру, біла паста з кремовою текстурою. Ця паста, вона нам захищає, повністю захищає ваші зуби. І дуже добре захищає ваші ясна. Так. Ясна вона захищає, в кого кровоточивість ясна є, в кого є якісь проблеми з яснами, або якісь надчутливість зубів, також є окремо, але також вона і при надчутливості зубів допомагає. Ось така 8 трав, ось така зубна паста, дуже гарна. 8 трав, називається вона OptiFresh Natural Oils, тобто натуральні олії, 8 натуральних олій. Така паста. Така. Тепер у нас є ще ось така наступна паста наша Sensitive, OptiFresh Sensitive паста. Тобто ця паста також вона проти зубного каменю. Ось тут написано. Вона, значить, нам дає так, Gums, Enamel, Base, Acid Attack і Staining. Тобто вона від кислотно-щелочних атак різного роду, від кислих фруктів, овочів, якихось консервантів, там, консервація, коли ми знаємо, там, маринади, тобто все те, що нашим зубам може нашкодити, від зубного нальоту, від зубного каменю, від чутливості ясен, тобто sensitive – це чутливість, дуже така, дуже гарна зубна паста при чутливих зубах. Тобто у кого чутливі зуби, саме раджу Optimal Sensitive. І так, у кого кровоточивість, проблеми з карієсом, ідуть у нас 8 трав, у нас Natural Optimal, Optimals Natural Oils. Ось така зелена, така, ну, як сказати, трошки як, така як салатова, як лілейці свіженькі. Так, OptiFresh Sensitive – це для надчутливих зубів, в кого, знаєте, не гарячого, ані холодного, від нальоту, від зубного каменя, від того, щоб кислоти, як ви взяли лимон, у вас оскома, ви взяли гаряче, холодне, у вас оскома, ви взяли щось кисле таке, у вас оскома, ви взяли дуже солодке, у вас оскома. Тобто для дуже чутливих зубів саме ось ця паста дуже добра. І потім, хто видаляє зубний камінь в стоматологічному кабінеті, через деякий час треба користуватись саме ось такою, яка щадяща, я кажу, знаєте, така зубна паста, яка дуже ставиться лагідно до ваших зубок. OptiFresh Pro White – це навпаки. Тобто це у нас також іде. Також іде Acid Attack, Staining, Stretch, Enamel, ну, тобто від усіх Pro White, Туш Паст, OptiFresh. OptiFresh, наша зубна паста, від, можете бачити, ось така іде Pro White, тобто дуже супер вибілююча, відбілююча. Вона для тих зубів, хто дуже полюбляє пити чорний чай, саме чорний, чорну каву без молока, але кава в будь-якому випадку лишає темні сліди на ваших зубах. Хто ягоди полюбляє, овочі полюбляє, темні такі, бордові, темні, чорні ягоди, особливо лісові ягоди чорні. Тобто все, що лишає, шовковиця, все, що лишає на наших зубах темний наліт, якийсь чорний слід, темний слід, якусь тінь, як кажуть, залишає, дуже добре справляється абсолютно з усім цим OptiFresh Pro White. Всі наші пасти трошки відбілюючі, окрім Sensitive цієї, яка для чутливих зубів. А ось така паста, вона відбілює на раз. На раз. Третя, четверта. Я так довго її чекала, її постійно не було в наявності. OptiFresh Maximum Fresh. Також тут всі ці ж компоненти, такі ж точно всі компоненти, бачите, на всіх наших тюбиках. Ось тут іде, тут повністю маленькими такими буквами перечисляється, бачите, на цій пасті, яка у нас дуже супер максі освіжаюча, на супер відбілююча. Також, бачите, маленькою строчкою всі ті ж самі компоненти, від чого вона. Так у нас Sensitive. І тільки на цій ось Natural Oils, яка від кровоточивості ясен і від дуже такого, ну, від карієсу, від дуже, як сказати, від зуб, чутливі зуби, вони не стільки чутливі, скільки підвержені, як сказати, знаходяться під впливом всього і руйнується емаль. Для того, у кого руйнується емаль, в кого погані десна, тут нема, не перечислено ці всі компоненти, тут просто йдуть 8 трав, 8 масел. От. І така дуже відбілююча, супер відбілююча Pro White і супер освіжаюча Maximum Fresh. Можете бачити напис Maximum Fresh. Дуже сильно освіжаюча, дуже гарно освіжаюча, вичищаюча і така Pro White відбілююча. Ну, тобто, ось такі 4 пасти, як я і казала, колись в своєму відео розповідала про якусь одну чи дві і сказала, що я вам всі 4 зберу. Я свою обіцянку витримала. Тобто, ось такі 8 трав дуже гарно при карієсі, при надчутливих яснах. OptiFresh Sensitive, в того, в кого емаль чутлива, ну, ясна, але емаль, надчутлива емаль. Потім така ось Pro White відбілююча, в кого темніють дуже зубки, хто дуже любить темні продукти вживати, каву, чай, багато сигарет може вживає, ну, як палить. І Maximum Fresh також дуже вичищаюча, дуже вона така гарна відбілює, але вона така гелева, така красива. Ці всі просто такі, ну, як кремові, білі, трошечки кремові. А ось ця паста, я вам навіть її відкрию, це моя. Я придбала собі, бо я її дуже довго чекала, як я кажу. Вони всі також приходять дуже добре запаяні, бачите, дуже добре запаяні. Ось так, в такому вигляді.
Ми її зараз відкриємо і просто подивимось, ось такий тут іде гель. Дуже гарний гель. Не знаю, мені подобається. Мені настільки ця паста зубна подобається, настільки її аромат, її як смак. <laughs> Хоча ми її не вживаємо всередину. Так, всі знають, що горошину ми витискаємо, таку велику горошину на щітку на зубну. До речі, щітки також в наступних відео буду демонструвати. Я взяла собі до цих паст. Береш одну зубну пасту, до неї приходить там за 0,55 центів всього зубна щіточка. Гарна дуже. Так, ну яка вона? Зараз подивимось. Вона ось така, можемо бачити. Така ось зубна паста. Не зубна паста, а гель. Ну, паста гель. Бачите, наскільки вона гарна, блакитна, прозора, гелева. Аромат такий не, ну, не можу я вам передати, який не аромат, <laughs> тому що не передає відео у нас аромати, але вона дуже гарна і вона дуже суперськи освіжається. Настільки такий, знаєте, як арктичний такий холод, арктичний ментол. Такий, ну, дуже класно. Так, що я ще хочу вам продемонструвати тепер. Тепер в нас є ось такий ще крем прийшов нам. Ось такий крем я взяла собі. Ось такий Optimal Opt, новиночка. Optimals The Beyond Moisturizer SPF 25. Тобто супер зволожуючий, супер омолоджуючий, супер освітлюючий від пігментації від будь-якої, з захистом SPF 25, денний крем. Ну, він там іде просто як крем, але я його денним вважаю. Чому? Тому що, ну, навіщо нам вночі в ночному кремі SPF 25? Самі розумієте. Від захисту сонця, сонце у нас світить місяць вночі, да? Нам не потрібен захист від сонця в нічному кремі, тому це крем просто ось такий. Бачите, у нього така консистенція, він настільки гарний, настільки він також, як от Diamond Cellular, я вам багато разів казала, він Diamond Cellular вбирається в шкіру, як шовк, робиться шкіра як шовк, і він як шовк, сам крем, консистенція як шовкова, така як шовка. Знаєте, і аромат такий, я не можу його нанюхатись. Він такий, ну такий трав'яний, знаєте, як, ну, як сказати, свіже скошена трава. О, як траву викосили, да? Хтось пройшовся косилочкою, да? Себе, як сказати, до ладу доводить свою садибу, да? Пройшовся десь по палісаднику, по саду, між деревами, де дуже така трава наростає, де в нього нічого не посаджено, просто квітки якісь там і просто такий простір, де травка росте, ну трава, бур'ян. Щоб бур'яну не було, добрий хазяїн пройшовся, це все прибрав, і ось такий свіже скошеної трави аромат.
Ну, безподобний. От. І він, до речі, дуже добре освітлює. І я маю надію. А, і ще що написано в описі. Написано до нього, що він ідеально прибирає і пігментацію, ідеально прибирає мілкі зморшки. Такі глибокі зморшки, мімічні, робляться дуже менше помітними, а міленькі зморшечки він прибирає геть зовсім. Тобто, якщо ви хочете прибрати в себе, це таке, знаєте, щось консистенція середня між сироваткою для освітлення шкіри, така як від пігментації, і між таким гелевим крем, гель-крем такий денний, щось ось така консистенція в нього так на дотик, розумієте, як на дотик. Коли ви наносите на шкіру, ви відчуваєте такі, як, ну, як кислородом, як сказати, як він не гель, він крем, ви самі бачили, він наноситься так, як гелевий крем, такий він, ну, як кислородом таким наповнюється шкіра. Ну, дуже гарний крем. Я дуже не жалкую, це новиночка наша, супер новинка, він тільки з'явився в каталогах, тому я одразу його взяла для того, щоб спробувати. У мене цей тиждень, тиждень Nova Age Plus. Чому так? Ну, я вже казала, що я міняю постійно крема, тільки влітку і навесні я беру легкі. Зараз у мене тиждень повністю вся лінійка Nova Age Plus. У мене нема зараз комплексного догляду якогось конкретного. Я назбирала, ну, але тільки з лінійки Nova Age Plus назбирала все. Крем від пігментації навколо очей, щоб темні коло освітлювати. Чоловічий я вам там пред'являла також від припухлості, від темних кіл, ну, омолоджуючі. У мене є цей віковий, 50+ навіть віковий такий навколо очей і над верхньою губою, я навколо губи я вам в минулих відео демонструвала його. У мене є ще, ну, тобто є сироватка спеціальна така, що прибирає зморшки навколо губ, оці всі носогубки, ці всі. Так, потім в мене є там, ну, дуже багато чого. Крем денний, крем нічний, капсули з Нутрі 6, нічна маска Nova Age, капсулки ці Nova Age Plus оновлені. Потім в мене є ще ампулки, 2-3 там залишилися, я їх розтягую так на декілька собі, на декілька тижнів, тому що можна одну там в тиждень використати, а можна кожного дня всі 7 зараз. Я вам розповідала про них і демонструвала ці капсули, оновлюючи Nova Age Plus. Тобто в мене повністю косметичка Nova Age Plus набита цим доглядом Nova Age Plus. І зараз у мене тиждень по догляду за обличчям Nova Age Plus. Наступний тиждень в мене буде Diamond Cellular. Також Diamond Cellular нічний, Diamond Cellular денний. І все решта, тобто догляд, це міцелярна вода, та дуже гарна міцелярна емульсія очищуюча така, Diamond Cellular я вам демонструвала. І туди я беру крем наш Nova Age Plus, у мене такий дуже гарний в тюбіку є.
От, ну, наступний тиждень. Потім у мене буде після цього тиждень Optimals. Ось я взяла цей крем Optimals, є нічний, є всі очищувачі до всіх доглядів у мене є, звісно, різноманітні. Це третій тиждень. На четвертому тижні я буду користуватися лінійкою Velosophy для шкіри, для догляду за шкірою. І потім уже п'ятий тиждень піде, буде Wound. Лінійка Wound. Повністю. У мене є всі очищення для обличчя, тонізування, крем навколо очей, нічний, денний, сироватки, спреї Velosophy я вам демонструвала в минулих відео, буквально минулого відео, там дуже гарний спрей, такий новинка у нас є для обличчя Velosophy по догляду за шкірою, лінійка. Тобто всі ці лінійки я кожного тижня приміняю різні лінійки. Зараз весна, літо, ну, тобто вже літо закінчується, весна давно пройшла, літо закінчується, попереду вже дуже скоро осінь, на порозі стоїть осінь. Але я весь час поки що користуюсь легкими такими кремами і в лінійках беру тільки легкі продукти, літні, по догляду за обличчям. Початку осені так само буду ним користуватися, а вже пізньої осені і взимку я беру собі Nova Age Plus, такі підтягуючі, омолоджуючі, більш жирні, масні такі крема лінійки. І потім беру ще Royal Velvet, тому що я казала, що він для моєї шкіри, особисто для мене, він такий наджирний, такий жирний, масний, такий, як сказати, ну такий він, як доглядає за шкірою ретельно, і воно дуже добре так вбирається, але він такий дуже жирний, гарний, ну якраз на зиму. Тобто це продукт ось зараз на літо, дуже гарний. Ну і, звісно ж, улюблена лінійка Diamond Cellular, я розказала про неї, у мене денного повна майже баночка ще, а нічного давним-давно вже немає, його використала, користувалась тим, коробка така кругла, да, я банка показувала, така, як вона така грані такі в неї, як у діаманта, да, награнена така. Але вона йде і ніч, і день, той крем, але мені його жалко, дуже швидко витрачається. Тому я взяла ще і нічний, той у мене буде як денний, а це як нічний. От, ну, на наступний тиждень, цей тиждень закінчиться догляду Nova Age Plus, наступний буде, як сказала, Diamond Cellular. Ось такий нічний крем дуже багато разів вам демонструвала. Казала, що флакончики дуже добре використовуються до кінця, вони дуже добре, все тут помпа працює. Потім ви його використали, і я, наприклад, собі беру, то що я роблю? Я собі дуже добре вимиваю, кип'ятком його вичищаю, вимиваю, просушую, а потім сюди наливаю якийсь з таких м'яких тюбиків, переливаю, мені дозатор дуже подобається, зручнючий такий, бачите? Такий ось. Я переливаю сюди очищуючи для обличчя, або тонізування якісь, або якісь там сироватки такі, які не дуже в них там дозатори, а я переливаю в цей сухий вимитий флакон. Так, дуже так само. Він так само, як і цей денний, бачите, я його нанесла, вже не блищить. Цей блищить, тому що тільки нанесла нічний, а цей вже зовсім вібрався і навіть сліду не залишився. Ні блиску, ані жирного сліду, нічого. Так само цей нічний крем, він вбирається і не залишає після себе ніякого сліду. Це моїм рукам сьогодні дуже повезло, бо дві такі Це вже старе, старинка, це новинка, да? Це суперновиночка, можна сказати. Я суперновинкам і старим і новим кремом подоглядала. Ручкам повезло. Хоча дуже багато кремів для рук, і парфумованих, і звичайних, але повезло тим, що крема для обличчя попали моїм рукам, попали на ручки завдяки вам, завдяки тому, що для вас відео записую. Дуже гарно. Ах, такий аромат, якщо ще змішати. Ах, клас. Таке, знаєте, як серед скошеної трави, якимось таким молоком з медом пахне. У мене асоціації, я дуже люблю аромати, дуже люблю все, що пов'язано з компонентами ароматів, і з компонентами ароматів також у доглядових наших засобах дуже обожнюю. Я дуже обожнюю музику, гарну музику таку, і класичну, і сучасну дуже люблю. І дуже люблю ароматні ці всі компоненти аромати. Мені не стільки одяг якийсь там новий, якесь щось таке, як сказати, супермодна якась річ дає таку якусь наснагу, якось задоволення, як дають мені аромати, аромати, особливо свіже повітря, ліс, поле, річка. Ось, тобто природа, розумієте, я відьма природна, <laughs> я люблю, обожнюю природу. І коли я маю коло себе, біля себе аромати ось таких лілей білих, вони, знаєте, ось якраз ці лілеї білі, в них аромат один в один з нашим дівайном, я вам клянусь. Чесне слово, от аромат з нашим дівайном, це точно. Ось можна взяти флакон дівайна нашого блакитного і піднести до себе цю лілею і нанести аромат на руку, зрівняти абсолютно ідентичний запах. Ну, там ще додані інші компоненти, але основний компонент оця біла лілея, саме оця біла, така біла, вона, бачите, вона біло, біло така трошечки, як з таким, ну, як салатовим. Така вона самі, вони самі по собі, там ще вони є, просто я поставила, та що розцвіла, я її в кадр ближче передвину. Ну, ось так. Такий був у мене огляд. Всього доброго. До побачення, до наступного відео. Все хай буде добре. Удачі вам у всьому. Здоров'я, все буде, щоб добре було. Ну, до побачення, до наступного відео. Au revoir, bonne journée. Bonne journée.